Грецький йогурт. Ну, що іще нового можна про нього сказати? А от і скажу. Зараз це для мене продукт, бачите, який густий, навіть із банки не випадає, продукт, який багатий білком. І це ми робимо за рахунок тривалого кип'ятіння. Так от, беріть кастрюлю із товстим дном, обов'язково змочіть водою, щоб молоко не підгоріло, і беремо звичайне магазинне молоко. І починаємо гріти. От коли воно вже закипить, прикручуємо нагрів так, щоб було таке легеньке булькотіння. І так варимо тридцять хвилин. Ми випаровуємо зайву вологу. Потім просто при кімнатній температурі охолодила до сорока двох градусів, збираю цю пінку, я не люблю, коли вона мені в йогурті попадає. Додаю закваску, гарненько перемішую, розливаю йогурт по банках, закриваю кришками і на ніч залишаю в теплі. Для цього я прогріла трішечки духовку, виключила нагрів і так залишила до ранку. Потім охолодила його і насолоджуюся цим божественним і дуже корисним продуктом. А ви приготуєте?